Всім вітання! Перш ніж почнемо, невеликий дисклеймер. Ха-юн абсолютно пристойне слово, це корейське жіноче ім'я за популярністю десь як у нас Галина, яка несе воду і коромисло гнеться. Отже, сьогодні спробуємо почати розбиратися з корейським коромислом, що воно таке, чому корейці його люблять і на нього ловлять, а у нас все ще прийнято вважати, що от наш карась ні в жизнь до нього ніколи не підійде. Тема коромисла широка і не на одне відео, але починати з чогось треба, тож пропоную почати з фізики і принципів роботи, а далі поступово доберемося до всього іншого. В класичному виконанні коромисло – це, по суті, терези важільного типу, які балансуються у двох площинах. А саме в площині руху плеча самого важеля і в площині дії сили плавучості поплавця на центр маси цього самого важеля. Про це потрібно не забувати при осадженні та налаштуванні. Далі, як ми всі знаємо, а я вірю, що ми ж всі знаємо, що для підняття важеля за один з кінців необхідно прикласти силу еквівалентну половині його маси. Тобто, наприклад, якщо у нас вага коромисла 1 грам, то для того, щоб підняти його за будь-який кінець, рибі необхідно прикласти силу еквівалентну масі 0,5 грама, що в принципі цілком співставно з вагою того ж вертлюгового підпаска в сезон. Але і це ще не все. Як ми зауважили раніше, коромисло – це терези, які балансуються ще й у другій площині на центр маси, от на це перехрестя по суті, постійно діє плавучість поплавця. На практиці це означає, що коли риба підіймає якийсь кінець важеля і порушує горизонтальний баланс, от таким чином, то сила плавучості поплавця намагається тут же його вирівняти. Що, по-перше, вимагає від риби прикласти ще меншу силу, ніж просто підняти важіль за один кінець, а по-друге, дає нам гарну індикацію клювання на підйом. Правильно налаштована оснастка покаже нам клювання як з коромислом 0,5 грама, так і з 3,5 грама, а то й більше. Тому перший важливий висновок: не треба боятися умовно важкого коромисла, просто не варто зловживати його вагою і правильно осаджувати, налаштовувати оснастку. З цього висновку випливає і відповідь на одне з найчастіших запитань по коромислу, яку оптимальну вагу коромисла обрати. Зі свого досвіду можу відмітити, що в регульованій технологічній оснастці це відносно не принципово. Поясню чому. Оснастка з коромислом осаджується комплексним балансуванням відразу в повному зборі в товщі води і налаштовується на торкання до дна. У відео про осадження оснасток з підпасками це були способи другий і третій. Варіант, коли підпасок довантажений, довантажений поплавець, тут, само собою, не підходить. Відповідно, правильне осадження і налаштування дає нам можливість переміщувати кільця тонкого налаштування до підпаска від блоку основного вантажа або від майданчика на струні, дивлячись від того, яка конфігурація вашого вантажа. А значить, ми можемо почати ловити з найлегшої ваги коромисла, яка підходить нам тут і зараз. І якщо за деякий час умови зміняться, наприклад, підійде дрібна риба в товщі води, яку треба буде швидше пробивати, чи посилиться придонна течія, ми просто опустимо до коромисла пару кілець точного налаштування, і воно стане важчим. При цьому загальний баланс оснастки не зміниться і нічого переналаштовувати не потрібно.
Так само з часом коромисло можна зробити знову легшим, піднявши кільця догори, і знову нічого переналаштовувати не потрібно. У випадку, коли ви ловите на нерегульовану оснастку, в наших краях я б радив починати з 0,3 грама. Це швидше за все буде у вас щось от таке. Ну і в арсеналі мати 0,5, 0,7 і 1 грам. Але слід розуміти, що оснастку з коромислом вагою 1,5, 2 і 3 навіть більше грами цілком реально налаштувати під делікатні клювання. З фізикою, думаю, більш-менш зрозуміло, рухаємося далі. В найпростішому виконанні коромисла просто гнуть з нержавіючого дроту, з вухами на кінцях для кріплення повідців. Ну, в даному випадку в мене більш технологічніші фаски, але суті це не міняє. А посередині просто шарнірно приєднується вертлюг або припаюють конектор. Точка паяння разом з конектором і буде центром маси даного коромисла. Ну, тут ще в мене в даному випадку захист термоусадкою зробили вузла, але то не обов'язково, не в кожній так робиться. Готове коромисло можуть кріпити до оснастки купою можливих способів. Наприклад, відразу до основної ліски через з'єднувач типу американка. Приблизно отак. При цьому основний вантаж у вас може бути ковзаючий, зафіксований стопорами десь вище сантиметрів на 30, або ж коромисло зачасту може бути взагалі єдиним вантажем в цій частині оснастки, а ще один вантаж може кріпитися вже безпосередньо до спеціального конектора поплавця в районі відповідно самого поплавця. Наступний варіант кріплення – типовий повідець підпаска. В даному випадку на шнурі. Тут знайома багатьом схема, просто замість вертлюга коромисло. А повідець підпаска приєднується або до вертлюга глухого вантажа, як в даному випадку, або до вертлюга чи швидкоз'єму на кінці основної ліски. Далі там вже буде ковзаючий основний вантаж або якісь інші способи організації даної оснастки. Як вже неодноразово згадувалося в попередніх відео, корейці дуже люблять струни в оснастці. І коромисло до струни вони приєднують через різного типу перехідники. Наприклад, в даному випадку це ліліан. Точнісінько такий же плетений шнурок, як на кінці більшості азійських вудок для кріплення оснастки. Ці перехідники можуть бути сплетені з різних матеріалів, різної структури, жорсткості, товщини, ваги і так далі. А можуть бути взагалі виготовлені з ланцюжка, наприклад, як в цьому випадку. Конкретно це коромисло цікаве ще й тим, що воно виконано в концепції так званих антигравітаційних оснасток від NanoFishing. Тобто воно є рухомим відносно основного вантажу підпаска, яким є шайба НЛО. Корейський технологічний підхід породив різні варіації коромисел, які часто доволі сильно відрізняються від класичного. Наприклад, коромисло з рухомими плечима і шарніром в центрі маси від EQ. Його особливість в тому, що навіть попри номінальну вагу в 1,3 грами, воно здається рибі легшим, бо має додатковий хід на півплеча. Тобто кожне напівплече має свій шарнірний люфт, який дозволяє рибі уникнути Протягом першої фази клювання контакту з основною вагою коромисла і підпаска в цілому. При цьому сила плавучості поплавця починає балансувати оснастку і показувати клювання на підйом вже на тій стадії, коли риба підіймає на півплече по цьому вільному ходу шарніра. Ми вже бачимо виражене клювання на підйом, тобто навіть до роботи з половиною ваги оснастки риби може не дійти. Підсікання станеться значно раніше. Або ж можна розглянути коромисло з напівплечем, яке балансується ланцюгом, теж від NanoFishing. Тут схожий принцип. Риба відриває від дна легесеньке напівплече, оснастка балансується силою плавучості поплавця, і ми бачимо виражене клювання на підйом. І такого всякого добра годину можна перераховувати, але пропоную перейти до наступного популярного питання. Коли краще використовувати коромисло? Корейська відповідь – коли завгодно. Корейці не розділяють підхід, що підпасок вертлюгового типу є більш делікатним рішенням, ніж коромисло. Більше того, останнім часом частота вибору коромисла відносно вертлюга у корейців помітно змістилася в бік саме коромисла. Перевага не домінуюча, але відчутна. Не в останню чергу це відбувалося і в тому числі завдяки великій кількості технологічних оснасток, які нерідко заточені саме під коромисло. Тому при відносно чистому дні можна використовувати сміливо, коли вам заманеться. Також коромисло може стати в нагоді при дрібних нерівностях дна. Наприклад, крупна мушля, багато камінців, багато дрібних виямок тощо. Вертлюговий підпасок буде постійно скочуватися в такі от заглиблення і на поплавцеві плаватиме глибина. А коромисло значною мірою дозволить це уникнути. Інший сценарій – мулисте дно. Підпасок через малу площу може в нього занадто занурюватися. Відповідно, у вас теж буде плавати глибина. А коромисло або всією площею, наприклад, як в класичних, або як от в цьому випадку чи в цьому випадку трьома точками опори, може утримуватися на поверхні і його значно простіше виставити на торкання до м'якого дна. Ну і на завершення два слова про прив'язування повідців гачка до коромисла. Довжина повідця не повинна перевищувати довжину напівплеча. Тобто, якщо коромисло у корейців в середньому 7-8 см, то й повідці мають бути 3,5-4 см. Ну, наприклад, як от в цьому випадку вони у мене будуть 3,8 см. Щодо прив'язування, то у випадку з вухами чи отворами на кінцях там все зрозуміло. А от у випадку з фасками, як в цьому коромислі, доводилося чути від колег супровід прив'язування емоційною лексикою. Щоб зберегти емоції для чогось приємнішого, маю невеликий лайфхак. Спочатку робимо недозатягнутий простий вузол, самий простий звичайний вузол, але не затягуємо його до кінця, залишаємо таку собі петельку. В неї ми продіваємо нашу фаску і робимо смик-смик. Все. Вузол впирається в нашу барабулю опалену і вже далі нікуди не дінеться. Нагадаю, що прив'язання повідців зі шнура методом опалювання є окреме відео на каналі, кому цікаво, можете глянути. Думаю, на сьогодні це поки все. Так чи інакше до коромисел ми ще періодично будемо повертатися. Тому до нових зустрічей в ефірі, якщо комусь таке цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.